Наприкінці липня увага спортивного світу перемкнулася на Париж, де стартували Олімпійські ігри. Гімн України у столиці Франції лунав тричі. Спершу до сліз щастя довели нас фехтувальниці. У фіналі збірна України поступалася Південній Кореї, але на ключовий відрізок сутички вийшла диво Ольга Харлан. І усе перевернула з ніг на голову. 45-42 синьо-жовті здобувають вольову перемогу, а Харлан стає найтитулованішою олімпійською спортсменкою в історії України. Тепер у неї шість медалей, і це більше, ніж навіть у перебіжчиці Клочкової.
Що ми бачили український прапор найвище, і ми співали гімн. І оця медаль це для України, це для наших захисників та захисниць і для атлетів, які не можуть бути, тому що їх била Росія. Тому ми вдячні нашим родинам, хто нас підтримує. Зараз дуже ми в шоці, мені здається, бо я кажу тільки я.